Ай. Пішов геть звідси. Дай на нього, ладно. Пішов геть. Козел. О, все, супер. Є кріпер? Нема. Не повинно бути. Все, супер. <laughs> А ти, а ти зашибісь. Так, застраємо. Отакий зробимо собі цей. Опа. Трошки больновато було. Так. Отакий у нас буде фасончик. З камня, тому що з камня менше можна. Але вони все одно розбомблять. Треба з обсидіана робити. <laughs> Надо робити з обсидіана. Ой, це щось я сильно низько поставив. Це щось я геть сильно низько поставив. Я щось думав, що буде вище. Отак от воно повинно.